Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви. Павло Апостол, звертаючись до Ефесян, закликає їх вийти з тієї темряви, бо злий дух завжди хоче нас тримати в темряві, да? В темряві гріха, в темряві невіри, засудження. А ось Господь Бог, котрий є світлом світу, запрошує нас наблизитися до цього світла. Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Це такий пасхальний заклик вже сьогодні, в четверту неділю Великого посту, нас готує до переживання тієї Пасхи Господньої, до того переходу з темряви гріха до світла світу, а цим світлом є сам Христос. І ми бачимо цю таємницю Божого вибору, яка відкривається перед нами в книзі Самуїла. Бог кличе свого пророка до виконання певного завдання. І пророк, слухняний Божому натхненню, йде і виконує. Наповнює ріг оливи, йде в дорозі, я пошлю тебе до Єсея. Наглянув собі царя з-поміж його синами. І ми бачимо, що навіть пророк може помилятися, коли мислить по-людськи. Бачить найстаршого сина Єсея і говорить: о, це він, Еліяв. Найстарший, гарний, все, мабуть, його треба помазати. І тоді Господь промовляє до серця самого Самуїла, не вважай на його вигляд, бо Бог бачить іначе. Господь не дивиться так, як чоловік на лице, а Господь дивиться на серце. І це та таємниця Божого вибрання, бо ми дуже часто оцінюємо іншу людину по зовнішньому вигляду, коли її ще не знаємо. І вже робимо якийсь певний собі висновок. Він такий, а вона така, багато вдягнений чи бідно, зі смаком чи без. Коли людина починає говорити, то вже тоді оцінюємо по її словах, що вона говорить. Коли починає щось робити по її ділах і так само по її відношенню до мене, да, що хтось інший як до мене звертається, ну так і я буду. І це людська точка зору. Бачимо, що Божа вона зовсім інша. Можна сказати, пророк так трошки здивований. Бог послав, але кого намастити царем не сказав. Другий син приходить, він думає, ну цей, мабуть. Ні, цей. В сьогоднішньому читанні так трошки скорочено цей вибір. Так, всі сини Єсея пройшли перед Самуїлом. Він чує в серці голос Божий. Ні, не він. Я ж дивується, каже до Єсея, всі. Той каже, ні, не всі, он там найменший, Давид десь там бігає. Тобто батько не вважав навіть за потрібне покликати наймолодшого сина. Тоді Самуїл говорить, ні-ні, пошли за ним, бо ми не сядемо, поки не приведеш його сюди.
І ось тоді Господь говорить, що це він. Устань, помаж, це він. Пророк виконує. Бачимо, що в нашому житті відбувається подібно. Коли Бог каже, я тебе вибрав, я тебе покликав, можемо сказати, мене, Господи? Та ні, ну, таке не може бути, когось іншого. Бути тим, який є Божим апостолом, проповідником Божого Слова, тим, хто виконує Божу волю, це хтось інший, це не я, нехай вони. А якщо Бог говорить, я вибрав тебе, то як можемо втікти від цього Божого вибору? Де сховатися? Бо Бог, як той пастир, він знає, чого потребуємо найбільше. Якщо Господь мій пастир, то в цьому випадку має всього вдосталь. Повірити в це. Бо дуже часто сатана нас обманює. Говорить, як будеш виконувати все, що Бог тобі сказав, то будеш чомусь обмежений. А Бог тебе обмежує. Бог забороняє тобі щось. Так само, як змій спокушав Єву з Адамом. Да? Бог люблячий чи ні? Бог дає вам вільність чи забирає? Бог дозволяє їсти з усіх дерев чи ні? Є та проблема, та спокуса. І та темрява, котра приходить, вона просто людину робить сліпою, духовно. А бачимо сьогодні людину, яка сліпа фізично від народження, бо буває так, що хтось осліп внаслідок якогось поранення чи хвороби, тобто людина бачила, бачила і перестала. Ця людина такою народилася, ніколи не бачив сонячного світла, ніколи не бачив обличчя своїх батьків, своїх рідних, сліпий від народження. Ісуса теж не бачив. Але Ісус побачив його. Ісус побачив чоловіка сліпого від народження. Ісус побачив, а учні спитали: Господи, то як? То хто? Хто згрішив? Бо була така думка, що якщо якась хвороба, чи то проказа, чи то сліпота, параліч, наслідок гріха або самої людини, або батьків. То й питають, цілком логічно, то хто? Він, батьки? Ісус каже, ні. Ані він, ані батьки. Але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно робити діла Господні, того, хто послав мене. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Коли приходить темрява, коли приходить гріх, не можемо робити діла добрі, бо сатана нас тримає в рабстві. Поки я є у світі, я світло для світу. І ось той момент, а? Господь світло для світу. В Євангелії Йоанна дуже часто з'являється це протиставлення світла і темряви. Тільки у Йоанна ми бачимо, як Ісус говорить: «Я світло світу, я сіль землі, я пастир для овець».
Бачимо, що в дивний спосіб Ісус зцілює. Інколи міг зцілити навіть на відстані. Да, не приходив додому сотника, тільки сказав, і слуга його зцілився. Жінці ханаанянки сказав: іди, твоя віра врятувала твою дочку, дочка була здорова. Тут дивні речі робить Господь. Плюнує на землю, помазав очі і говорить: іди до Силоаму, що в перекладі означає посланий, тобто певне символічне таке значення. Піди до того купальника означає посланий, бо ти будеш посланий, ти будеш моїм апостолом, будеш свідком. Той пішов, мився, прозрів. Не знаємо, які були його відчуття, переживання, чому грязю намазав очі і так далі. Не знаємо, але добре знаємо, що відбулося потім. Сцена повна драматизму і різних подій, багато питань і різних дійових осіб. Можна сказати, що Йоанн зображує таке просто таку міні-серіал, що це сталося. Да? Сусіди, які бачили, казали, почали сперечатися, хіба це не той, що сидів жебрав? Ні, це тільки похоже, це якийсь двійник, різні думки, різні переживання. Він, не він. І він це про себе свідчить. Теж треба мати відвагу про себе сказати, так, це я. Це я перебував в якійсь темряві, Господь вивів мене на світло. Ця людина засвідчила, мав відвагу сказати, я був сліпий, скільки то там років, може 30, може більше. Випитували, а як тобі відкрилися очі? Ну, насправді, сліпий від народження. Каже, чоловік, якого звуть Ісус. Ісус, Бог спасає. Зробив грязь, помазав очі, сказав, іди в село, мийся. Пішов, мився, прозрів і питають, де він? Багато хто шукав його з різних причин. Чому шукали ті? Не знаємо. І фарисеї шукали, щоб оскаржити, бо субота була. Ну, знову ж таки, в суботу. От якби в інший день все було прекрасно, але субота була для них каменем спотикання. Питають, допитують цю людину, да, про її віру, про її визнання. Що скажеш про нього? Він тобі відкрив очі. Що скажеш? Каже, ну це пророк. Іде суперечка. А якби пророк в суботу б не зробив, він грішник, і ти сам в гріхах. Ціле оскарження Ісуса і тієї людини, що прозріла. Що він зробив? Як відкрив тобі очі? Він каже, ну я ж вам казав. Скільки разів вам повторити? Можна сказати, один раз розказав свою історію, другий, третій, засвідчив перед людом, перед фарисеями. Його батьки сказали, це наш син. Що ще більше? А вони кажуть, він грішний. Ця людина, котра прозріла, каже, я ж не знаю, чи грішний, чи ні, не мені судити, але те, що можу точно сказати, про що я знаю, що я був сліпий, тепер бачу. Це є факт, який не можна заперечити. І що ж? Що хочете почути?
І тут він вже говорить, може ви хочете стати його учнями, що так випитуєте все? А вони говорять, ми не знаємо його, Мойсея знаємо. Людина говорить, це й дивно. Фарисеї, котрі були вчителями народу, а не знають, звідки він. Він відкрив очі. І тут він говорить дуже цікаву річ. Ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто сидить в гріхах, хто зневажає Божі заповіді, ну то як може звертатися до Бога, просити про щось, коли сам не хоче слухати Бога? Говорить, грішників Бог не слухає. Але коли хто Бога шанує, чинить його волю, того він слухає. Тобто нема логіки в словах фарисеїв, які говорять, що Ісус є грішник, але ж зцілив, то яким чином? І тут, після цих всіх суперечок, коли ця людина визнала, що Ісус її зцілив, коли визнала, що Він є праведником і пророком, Ісус зустрічає і, скажімо, поглиблює його віру. Ставить йому запитання. Ставить нам запитання, чи віриш у Сина Людського? І, звичайно, ця людина здивована каже, я не знаю, хто він, щоб я повірив. І тут Ісус об'являється йому, каже, ти його бачив. Перебував у сліпоті, в темряві, побачив, тобто, коли той прозрів, умився в Силоамі, то побачив Ісуса. Перед цим його чув. Почув його голос. А тепер побачив. І він говорить з тобою. Тобто ми знаємо, що віра народжується зі слухання. Хтось сказав. Ті, які були десь далеко від церкви, від спільноти, жили в цьому світі, почули добру новину. Почули керигму, почули той заклик, що Бог тебе любить, що Бог на тебе чекає. А потім прийшли і побачили. Побачили цю Божу любов, побачили присутність Бога в Його церкві. І маємо сказати, вірую, Господи, і вклонився Йому. І тоді вже Ісус говорить про свою місію, про те завдання. На суд я прийшов в цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі стали сліпими. Фарисеї, котрі говорили, що вони краще всіх не тільки бачать, а й все роблять, питають, невже ми сліпі? То з таким, скажімо, підтекстом, то що ти? Говориш, що ми сліпі? Ісус каже, ні. Якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Якби ви не знали закону Мойсеєвого, якби ви не знали історію про Авраама, якби ви не ходили кожної суботи в синагогу, не молилися, не знали Божі заповіді, так, були б сліпі, були б в своїх гріхах. Але ж ви кажете, що бачите. Той гріх ваш залишається. Ніби бачить, як треба чинити, а не чинить. Тож сьогодні Господь нас запрошує, щоб ми раділи в Господі, щоб ми трималися цього світла, щоб ми чули Його Слово, щоб ми, як ті вівці, йшли за Ним, за добрим пастирем, тоді нічого насправді не буде нам бракувати. Встань той, котрий спиш, і воскрес ти з мертвих, і Христос освітить тебе.